Статус Української соціалістичної радянської республіки, як ви бачите, плакат із России Неповской будет Россия социалистическая. Державний статус України 1921-22 роки, входження саме України до складу Радянського Союзу. Знову зверніть увагу на плакати. До речі, ми ще розберемо, які події були в Україні у 19-23 роках. Основним поняттям є Українська Соціалістична Радянська Республіка. Це соціалістична держава та союзна республіка у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік, яка існувала з 19 року по 1991 рік. Бачите територію Української Радянської Соціалістичної Республіки, бачите, яких масштабів вона була, та не включала землі Волині, Галичини, зверніть на це увагу, частина Слобожанщини виходила за межі нашої території, тобто територія була замала. Державний статус України в 1921-1922 роках. 10 березня 1919 року Конституція Української Соціалістичної Радянської Республіки визначила саме статус нашої республіки як незалежної держави. 28 грудня 1920 року було підписано союзний договор між Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою і Українською Соціалістичною Радянською Республікою. Було оформлено вступ країни до Радянського Союзу, об'єднання зовнішньої торгівлі, фінансів, поштів та інших сфер. Взагалі, що відбувалося в той період? На початку 20-х років промисловість України опинилась в критичному становищі. Вона виробляла лише 10% продукції від довоєнного обсягу. У металургії 57 доменних печей працювала лише одна. У жалюгідному стані перебував транспорт, уціліло лише 40% паровозів. Близько 4000 кілометрів залізничних колій виведено було з ладу. Всі пам'ятаємо, що тоді була Перша світова війна, і з нею потрібно було виходити як Україні в першу чергу, так і Росії. Але одна країна виходила з цього стану за рахунок іншої країни. Складною була ситуація в сільському господарстві. У 1920 році посівні площі скоротилися на 20% у порівнянні з довоєнним часом. Через недостатню забезпеченість реманентом, тягловою силою, брак якісного посівного матеріалу, взагалі несприятливі умови розвитку нашої держави, кліматичні умови, впала врожайність. У 1921 році валовий збір зернових в Україні становив лише 19% від рівня 1913 року. Тобто ми повертаємося назад, а потрібно йти вперед. Розвал економіки негативно позначився на життєвому рівні народу, соціально-економічна криза, що охопила республіку на початку 20-х років, становила серйозну небезпеку для радянської влади. Ситуація ускладнювалася незадоволенням населення продрозкладкою, запровадженою ще з 1919 року. Всі згадують, що таке продрозкладка. На початку літа ситуацію ускладнила посуха в південних губерніях саме Україна. Посуха охопила Поволжя та Північний Кавказ. Тому Ленін намагався допомогти в першу чергу районам Поволжя та Північного Кавказу і вирішував свої проблеми за рахунок України. Починається голод, який триває з 1921 по 23 роки. Причинами голоду є післявоєнна розруха, скорочення виробництва сільськогосподарської продукції в першу чергу, підрив самого сільського господарства під продрозкладкою, вибачте, і незацікавленість селян у результатах своєї праці, вивезення хліба до Росії та інших республік, експорт хліба, посуха та неврожай у південних степових районах України. Ну, що робила влада? Вона замовчувала наявність голоду в Україні, продовжувала вивозити з України хліб і вилучала весь хліб, який лише могла вилучити, як з населення України, так і з інших організацій. І також відмовлялася від допомоги міжнародних організацій, тому що не визнавала, що в країні існує голод. Так, які ж міжнародні організації хотіли нам допомогти? Американська організація допомоги на чолі з президентом Гувером, фонд відомого мандрівника вченого Нансена, Міжнародний комітет робітничої допомоги, створений Комінтерном. Ну і наслідки голоду. В Україні від голоду померло до 2 мільйонів чоловік, навіть більше, і було зміцнено більшовицьку владу. В результаті голоду ніхто не підтримував більшовиків, і тому потрібно було щось змінювати. І Ленін замінив продрозкладку політикою НЕПО. Зараз ми це розберемо більш детально. 30 грудня 1922 року Перший всесоюзний з'їзд Рад у Москві затвердив декларацію та договір про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. У 1925 році було затверджено текст Конституції, який казалося, що кожна республіка може вийти з Радянського Союзу, але насправді це було не так. І повертаємося до березня 1921 року, а саме до 20-го з'їзду партії большевиків. Там було прийнято постанову про заміну продрозкладки продподаткам та перехід до НЕПу. Що ж таке НЕП? Це нова економічна політика, І що робили за нею? Ви повинні запам'ятати, що проходило скасування продрозкладки, введення продподатку, дозвіл на оренду землі, дозвіл використовувати найману працю, розвиток різних форм кооперації, продаж приватну власність дрібних та частин середніх підприємств, залучення іноземних інвестицій, дозвіл на оренду та використання найманої праці, об'єднання великих підприємств у трести та переведення їх на госпрозрахунок. Перехід від зрівнялівки до нормальної заробітної плати за тих часів, відновлення вільної торгівлі, введення податків, платні такі послуги надавали за транспорт і комунальні послуги було введено, випуск конвертованого червонця та поступове вилучення старих грошових знаків. Потрібно зауважити, що ця політика була спрямована на те, щоб почали знову підтримувати владу більшовиків. Наступне. Загалом на станом 1 травня 1923 року урядом Української соціалістичної радянської республіки було підписано 45 міждержавних угод, але це робилось, ви знаєте, як. Взагалі Україна на той час нічого не вирішувала. Ви бачите перед собою на слайді договори з іншими країнами, які підписувалися, і у 1922 році представництво посольства Української Радянської Соціалістичної Республіки існували в Англії, в Австрії, Італії та в інших країнах. Щодо входження України до складу Союзу, було два проекти – Сталіна та Леніна. Сталіна передбачала включення радянських республік до складу самого Союзу на правах автономії, а Ленін казав про те, що всі радянські республіки увійдуть на рівних правах. 30 грудня 1922 року перший з'їзд Рад було створено і було повідомлено про декларацію створення Союзу, де увійшли основні країни туди – Росія, Білорусія та Україна. У січні 1924 року на другому з'їзді було прийнято Конституцію самого Радянського Союзу, і у травні 1925 року на з'їзді Рад було внесені різноманітні зміни в текст цієї Конституції, які лише закріплювали остаточне входження України до складу Радянського Союзу. Значення для України: суверенні Права урізані, не було шансів вийти з цього союзу до 1991 року, і була визнана територіальна цілісність України і власний адміністративний апарат. Але ж форма управління була централізована. Територія Радянського Союзу, подивіться, будь ласка, яка вона була глобальна. Зеленим кольором позначено Україну, і ми бачимо, що до 1954 року територія Криму відносилася до Росії.